Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами приміримо на себе роль Бога і пограємо в гру під назвою WorldBox. Тут нам потрібно буде створити світ, і ми будемо спостерігати різні сюжети, зможемо на них накликати різні біди, викликати якихось міфічних монстрів, або ж все-таки заставити їх воювати один з одним. Отже, давайте подивимося, що ж тут такого цікавенького. Погнали! І все розпочинається з чого? Тут є ваші світи, яких у нас в принципі немає через те, що це перший запуск гри. І ми вибираємо створити новий світ. Так, тут порожнеча є, кабінки, шахматна дошка, мурашник. Е, так, давайте виберемо вулкан, що спить. Стандартний, великий, чотири на вісім. Ваш, буде, ваш поточний світ буде видалений, якщо ви його не зберегли. Давайте виберемо великий світ, він у нас створюється, і як бачимо, що в нас тут? Це в нас сплячий вулкан. Так, тут в нас є пустеля, все-все-все. Ми можемо що зробити? Мір... Світові закони, гармонія, юн... так, цивілізація, цивілізація, дипломатія. Е... А, дивіться, тут ще навіть не все перекладено, тут ще частина на цьому, на, цакап... на кацаплянській, частина на англійській. Так, як бачимо, тут ми, тут воно все вибрано. Так, с, так, с обмеження для жителів сто для кожного поселення. Так, природа. Угу, угу, угу. Це, це вони вже сталі закони, так скажемо. Що в нас тут є? Ми можемо що додавати? Ми можемо шельф. Так, не дуже глибока яма, можна заповнити водою. Так, звичайна земля, так, неглибока яма для води. Давайте натиснемо сюди. І що буде? А, все, дивіться. А, це океан. Так, вихор, е, почва, звичайна. А, все. Почва, кажу, земля. Земля, звичайна. Так, дивимося, що в нас тут ще є. Це в нас е, серп. Для чого він взагалі призначений? Ми можемо вирубувати, напевно, що це все діло. Так, сокира. А, да, дивіться, ми можемо вирубити дерева, там всякі діла, всі діла. Так, с, е, е, <laughs> стіна світла, залізна стіна, дерев'яна стіна. Так, добре, давайте подивимося. Е, злоба, дружба, е, так, натхнення. Що в нас тут ще є? Ми можемо додати, наприклад, наприклад, когось додати. Люди. О, дивіться, ми можемо додавати людей.
Така. Dobra.
Все. Ми додали декілька людей. Ефід, сімнадцять людей. Поселення ефідів. Тут ще, дивлюся, є орки. Давайте спробуємо додати їх сюди. І подивимося, як вони будуть розвиватися. Також додамо сімнадцять орків. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. шістнадцять, сімнадцять. Все, сімнадцять орків. Є, додали. І як бачимо, люди вже почали створювати що? Вони вже створили вогонь, вони створюють якусь певне поселення, собі якісь будують будинки, але дивлюся, через те, що тут нема матеріалів, напевно, що вони їх і не добудують. Так, окей, давайте тоді що їм додамо? Е, дощ. Давайте трішечки додамо дощу, вони якісь сплячі. Так, кислота. О, ми можемо навіть з ними зробити багато чого іншого. Так, кущі, давайте посадимо їм. А, воно все тут не приживається. А де воно буде приживатися? Ні, тут також не приживається, дивіться. А що мені? Змінювати клімат ми можемо. Антиматеріальна бомба. Ви просто подивіться на це. Добре, давайте повернемо це все діло назад. <laughs> Як нічого не бувало. Їх вже двадцять дев'ять, оце вони плодяться. Цих двадцять всього-навсього. Так, окей, а як мені, наприклад, лісна, лісна земля, лісова земля. Давайте додамо її сюди, спробуємо, може це якось трішечки дасть їм можливість щось вирощувати. Так, ой, це що таке? Це плани. Плани нам поки що не потрібні. Не потрібні? О, трава. Давайте висаджуємо траву їм. І так само оркам. Ми з вами висаджуємо траву. Блять, оце вони плодяться. Дивіться, вже тридцять один їх просто-напросто. Так, є. Все, з травою розібралися. Так, тепер потрібно якось їм дати додатково дерево. О, дерева. Оп. Все, дивіться, є дерева, є ліс невеличкий в них. І так само в цих. Даємо їм невеличкий ліс. Їх вже тридцять чотири. А цих скільки? двадцять один. Жесть. Так, ну тут ми додамо руду. І тут додамо руду. Все, всипали їм, в принципі, ресурсами. Каміння також додамо їм тут, щоб вони могли його добувати. І тут дамо каміння, щоб вони також його могли добувати. Так, є все. Супер, наче. Наче супер. Так, давайте подивимося, що ще по лихах є. Тепловий... Ху, тепловий цей...
Тепловий спалах. Так, окей, а що тут ще такого цікавого є? Оживші будинки навіть є. А, це, типу, потрібно покропити на міс... на поселення, і воно оживе. Так, оживші дерева. Давайте так, оп. О, <laughs> вони атакують орків. Прикол, це типу як енти? Орки дуже хутенько з ними справляються. Не будемо давати їх для людей через те, що людей всього-навсього двадцять три людини. Але дивіться, вони почали добувати каміння, вони почали всім, в принципі, займатися. Так, благословіння. Давайте благослово... благословіння дамо їм. І так само дамо оркам благословіння. Щоб вони трішечки все швидше робили. О, дивіться, вони атакують дерева. Прикол. Вони ще й досі воюють з деревами. Прокляття, кровавий дощ, відновлює життя, захищає створіння від отримання урона. Медве... Медвідь-інструктор, ведмідь-інструктор. Так, як бачимо, тут, в принципі, почалось, почався розвиток. Почався розвиток. Давайте ще дамо якесь ще одне плем'я. Хто в нас тут є? В нас тут є ельфи і дворфи. В принципі, на цьому все. Давайте поселимо тут, зробимо тут поселення ельфів. Так, поки вони тут будуть собі займатися, ми що їм зробимо? Де тут у нас? Е, так, перша вкладка. Тут потрібно лісова земля. Засипемо тут все лісовою землею. Так, є. І дамо їм трішечки трави якоїсь. Трішечки трави, так як це в нас ельфи, вони ж... Так, трава. Все, полетіло. тридцять дев'ять ельфів. Це я наплодив їх, звісно. Так, ну і в принципі стандарт. Дерева. Висаджуємо. Висаджуємо їм дерева, даємо їм каміння, даємо їм всякі ресурси. Так, це в нас що? Адамантій, золото. Давайте їм ще дамо золото. Цим дамо золото, цим дамо також золото. І оркам, звісно, дамо золото. Ото орки без золота сидять тут. І, в принципі, всі. А це що таке? Це якась незрозуміла штука. Створює новий біом якийсь. А який біом воно створює, незрозуміло. О, дивіться. Так, люди починають відбудовувати потрошку своє поселення. Їх уже сорок один, скільки ж тоді орків? тридцять один. Орків набагато менше. Причому незрозуміло, з чим це зв'язано. Так. Що б я хотів би зробити? Динаміт, динаміт з таймером. Так. Розкидає всіх створіння. Е, стирає п'ятдесят відсотків створінь. <laughs> Робосанта? А що це таке? Давайте подивимось.
Твою наліво. А як стерти тебе? Бля, це він наробить зараз лиха. Ельфів просто-напросто, подивіться. Знищує всіх ельфів мені. Так, як мені тут... Так, зни... Блять. Тупо ельфів розвалив. Розвалив всіх ельфів. Так, що тут потрібно? Дощ. Да? Дощ же ж погасить пожежу, правильно? Давайте зараз. Хай дощиком все польється. Оце Робосанта, звісно. <laughs> Не очікував я такого, якщо чесно. Так, ну ельфів залишилося дуже мало. От прям дуже. Їх після цього от. Так, що, що ще потрібно їм? Давайте їм знову відновимо біом лісу, щоб вони трішечки мали. І додамо їм жителів, а то вони геть такі от. Саме, саме більше постраждали поки що з, з нашими експериментами то. Так, с... А, орки розділилися на різні плем'я, чи що? Вон, дивіться, тут дев'ять, тут тридцять чотири. Люди живуть, то як і в принципі жили. сорок три людини в них було і сорок три зараз залишається. Так, тридцять шість, вони все будують. Супер, хай працюють, хай займаються. Так, давайте їм дамо ще каміння якесь. Де тут у нас є каміння? Е, так, каміння є. От, все, всипали їх камінням трішечки. Так, і якесь благословення їм дамо, щоб вони трішечки швидше працювали. Тягне час, феєрверк. Так, окей. Так, о, дивіться, кури. Насадимо зараз їм е, всяких різних м'ясних створінь. А, дивіться, ще одне поселення орків тут. Тут уже одинадцять їх. Тут всього-навсього дев'ять. Так, надавали курей. Давайте зараз надаємо овець. Так, все, є. Так, давайте подивимося, що тут ще є. Що тут ще ми можемо зробити, окрім цього? Так, кислотний дощ. Ну, в принципі, ми з вами <laughs> випробували електронного Санту на ельфах, так що вони вже трішечки постраждали від цього всього. А тут ельфи все ж таки відділилися один від одного. Якось незрозуміло, з чим це зв'язано. Так, давайте їм надамо, надаємо цих от приколів. Землі, трішечки лісу, щоб вони могли десь жити, а то живуть як... Так, що в нас по орках? тридцять дев'ять, одинадцять. Саме якось е, краще працюють це люди. Дивіться, вони займаються якимось землеробством. Так, добре.
Давайте подивимося, що тут ще є. Кислотний дощ, хоче кричати на таку погоду. Хочеться кричати на таку погоду. Так, що в нас тут ще є? Ведмідь. О, краби. О, краби ми заселимо тут десь. Біля берега, хай собі тут тусуються. А, вони вмирають? Серйозно? <laughs> Я думав, що краби живуть все-таки в воді, а вони, виявляється, вмирають в воді. Вони розділяються. Якого біса ви розділяєте поселення? Альо, я думав, що ви будете всі в кучі жити. Дивіться, а вони порозділ... порозділялися по різних поселеннях. Жах просто-напросто. Так, що я хотів би? Гейзер, кислотний гейзер. Так, а якщо ми зараз спробуємо закинути на них. Е, так, що в нас тут є взагалі ще по цим приколам? Ластик, зніс. Так, favorite, ми можемо вибрати, вибрати favorite поселення. Favorite поселення у мене поки що немає. Показати значки, значки армії на міні-карті. Так, є тут якесь? Показати битви, королі, лідери. Тут немає ще поки що нічого. Важливі події. А що тут є взагалі? Злість. Вон, давайте людей зробимо злими. Вони будуть злі. Реально, подивіться, люди саме більше роз, розстрою, розбудувалися тут. І орки. Орків взагалі вісімдесят одна людина тут. Вони об'єдналися, так я розумію, двома поселеннями. І два поселення в них уже як... От ці, ці то взагалі тут розселилися. А, дивіться, а ці також люди почали відразу атакувати. Вони вирішили не сидіти. Так. Люди відразу почали атакувати це все діло. А ці просто-напросто з собою воюють. Дивіться, люди атакують, люди атакують, і ці вже йдуть в атаку. <laughs> Війни. Всі в війні, всі в війні просто-напросто, подивіться на це все діло. Так, окей. Окей. Ми розпочали війну. Між всіма причому. Дивіться, отут орки почали атакувати цих. Ці атакують, ці воюють з цими. Тут сорок три населення скоротилося. Тут в нас люди атакують ельфів. Так, а що в нас тут ще є? Навіть не знаю, що ми можемо ще зробити такого. Ми можемо, в принципі, зараз спробувати подивитися. Е, крабова бомба, монета безкінечності. Е, знищує все на своїй дорозі.
Так, ну, що ми можемо зробити? Давайте закинемо, напевно, що в когось гранату. От просто так подивимося, що буде, коли кинути гранату. Ніфіга. Я думав, що це одна граната полетить. А тут прийшли орки і спалили це все діло. Це село вже повністю знищено. Давайте на це поселення також скинемо декілька гранат. Це поселення було повністю знищене, правильно, наскільки я розумію? Да, дивіться, тут орки залишилися які... О, людей взагалі немає. Людей майже немає. Дивіться, орки їх почали спалювати просто-напросто. А давайте тако. Оп, всипемо. <laughs> Прикол. Подивіться, орків п'ятдесят один. А давайте ще сюди тако закинемо трішечки гранат. дванадцять. Це ще одне поселення в мінус. Е, давайте подивимося, що буде, якщо закинути... Блять, ельфи воюють тут з кимось. А. Це ельфи атакують е, цих. А, це орки атакують ельфів. Зелені орки причому. А хто з них зелений орк? Так, антиматеріальна бомба. Давайте подивимося, що тут є взагалі з таких от, такої от цікавої зброї. Тут, як бачимо, е, гра життя. Хм, <laughs> що ми тут можемо? Злий комп'ютер. От як бачимо, вони тут собі спокійно жили, а ми прийшли такі і почали розвалювати їх. Дивіться, тут ще, в принципі, залишилося поселення орків. І єдине поселення, яке ми не чіпали з вами, це поселення людей. Воно залишилося без змін. Повністю знищене. <laughs> Подивіться. Ну, все, дивіться, ельфів розвалили повністю. Знищуємо, значить, це поселення. Воно повністю знищене. Винищене. І це поселення повністю знищене, так що воно вже тут не потрібне. Як бачимо, з людьми, що сталося? Людей залишилося шістнадцять. От було п'ятнадцять, тільки що стало шістнадцять. І вони ще потрошки намагаються відбудувати своє поселення, чи вже ні? Ні, вже вони нічого не відбудовують, вони вже просто тут живуть. Так, ельфів нуль. Баранчики там, це, цей табір ельфів уже також знищений повністю. По орках. Тут залишилося, тут було поселення, але давайте кинемо сюди атомну бомбу, спробуємо.
О, прикол. Вона не одна сипеться, їх сипеться декілька. Їх ще показує, що троє, але хоча я не знаю навіть, де вони тут ще троє можуть бути. А, он тільки що одненького ми все-таки з вами знайшли. Ось був одненький. Так, ну, воно повністю знищено. Вони, вони, до речі, вибрали нового короля. Цар-бомба. Цар-бомба, куди ми закинемо цар-бомбу? Та на цей табір. А вона не одна летить. Королівство було знищено повністю. Так, антиматеріально ми з вами напалм. Що тут ще? Метеорит. Метеорит сюди. А, метеорит таке собі. Залишилося десь два орка. А ось де він. Вон, тепловий спалах. Це звичайний спалах, який просто-напросто спалює все на своєму, своїй дорозі. Вон, дивіться, ще куля для боулінгу була. Якась крабова бомба. Прикол. Навіть не знав. Зомбі-інфекція. А, зомбі ми можемо на когось натравити, спробувати. Давайте спробуємо сюди. Зомбі. <laughs> І вона відразу побігла в цей. Давайте сюди. Ні? А, реально, дивіться, вони стали зомбі. Але зомбі відразу вбивають їх. Так, що в нас по людях тут? У них залишилося всього-навсього дванадцять людей. Так, ну, е- орків, до речі, вже нуль. Причому ніде більше орків немає. Ельфів. А, ельфів також нуль, дивіться. Все, ця частина повністю знищена і залишилася... Ну, залишилися люди, так що... сто тисяч... Тисячу бомб кидай. Все. Прикол. Ми повністю знищили цей світ. Повністю знищений світ. Подивіться на це. Тут вже не залишилось абсолютно нічого. Ну, прикольна гра, прикольна. Поки що вона мені зайшла. Ось такий результат мало <laughs> було те, що ми розпочали просто-напросто війну проти всіх, і ми її з вами її перемогли, так скажемо. Так, ну, в принципі, інші приколи ми подивимося з вами в наступній серії. Не будемо затягувати їх, щоб вони були по годинні. Годинні відео ніхто не любить через те, що вони дуже довгі і їх неможливо подивитися. Якщо вам дане відео сподобалося і ви хочете ще одну частину даної гри, огляду даної гри, то оцінюйте відео лайком, я відразу зрозумію, що воно вам сподобалося. На цьому я поки що з вами прощаюся. З вами був Дімас, дякую за перегляд, всім пока.